Самі безчуттєві знаки зодіаку. Вони дуже привітні, вони дуже милі, вони дуже балакучі. Вже вам здається, що ця людина прониклася до вас почуттями своїми, але не так це все, друзі. А, вони як дзеркало. Він, якщо ви до них, мені з тобою кайфово, я тебе люблю, то і вони до вас, мені з тобою кайфово, я тебе люблю. А якщо ви до них, йди у дупу, то і вони такі самі. На третьому місці у нас близнюки. На другому місці водолій. Якщо ви в парі з водолієм, найчуттєвішим центром у парі будете ви, а не водолій. Водолієм, до речі, управляє дві планети – Уран і Сатурн. Уран – це планета прогресивна, вона холодна, вона ні про які почуття, вона тільки про холодний розрахунок. До речі, водолії вони прекрасні друзі, але ж вони ні в якому разі не чуттєві. Ох, ну і на першому місці м-м, розчотливі, чіткі, дуже-дуже свідомі. На мою думку, самий нечуттєвий знак зодіаку. А що я буду мати з цих відносин? А якщо я в них вступлю, яка користь мені буде тут? А якщо я в них не вступлю, що зі мною буде? А що мені дасть цей партнер? Діви, так, діви, це ви. Якщо ви у парі з дівою, то ви найкращий варіант за їх прорахунком.